Доброго дня, мене звати Мельничук Ірина, я з Одеської області, місто Балта. Я дуже рада, що обрала Zemits. Знайшла вас по відгукам, а також проходила базове навчання на ваших апаратах. Мені дуже сподобалося, і я обираю вас. Сьогодні один апарат із багатьох, який я придбала, це аналізатор шкіри. Це буде мій помічник номер один в моїй роботі. Він буде допомагати мені підбирати як і процедуру для клієнтів, так і домашній догляд для клієнтів. Він для мене буде помічник номер один в моїй справі. Також хочу подякувати менеджеру Олені та косметологу Олександрі. Олександрі за те, що провела дуже цільове та глибоке навчання по цим апаратам, а менеджеру за Олені за консультацію, за глибоку консультацію та рекомендацію цих таких апаратів, які я вибрала номер один, топові.